Для того, щоб тебе не просто слухали, а чули те, що ти доносиш, використовуй три простих правила. Я їх використовую регулярно кожного дня на нарадах чи на спілкуванні з колективом. Перше, не мямли. Люди не люблять тих, хто бубнить собі під носом. Люди не люблять тих, хто перемикається з теми на тему, екає під час розмови чи просто губиться. Ти просто змарнуєш людський час і понижиш свій статус. Друге, тримайся впевнено. Впевнена постава, жестикуляція і саме важливо – зоровий контакт. Старайся приділити 10-15 секунд кожному слухачу. Таким чином ти зможеш об'єднати увагу всієї групи на собі. Ну і третє, базуй свою розмову на релевантних словах, а релевантні слова повинні базуватись на вигоді. До чого я веду? Завжди пояснюю конструктивно. Ось така проблема, ось так її потрібно вирішити, оце ти отримаєш. І тільки таким чином люди будуть тобі вірити і розуміти, для чого вони тут сидять і тебе слухають. Звичайно, цих трьох правил недостатньо для того, щоб спілкуватися ефективно з групою. Але в наступних відео я буду старатися з тобою ділитися всім, чим знаю, базуючись на своєму простому досвіді. Тому підписуйся. Успіхів!